Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ні, ні, це не чесно. Давай ще раз.
Давай, я не проти.
Камінь, ножниці, бумага. Добре, ти переміг. Розказуй, що будемо робити.
Треба якось розважитись.
Гарна ідея, але як? Пропонуй.
Може, над кимось пожартуємо?
Можна, але над ким?
Наприклад, над друзями.
Воно то так, але не хочеться чогось банального.
Зробимо це незвично і оригінально.
А друзям від цього буде весело?
Взагалі-то це не наші проблеми. Вони ж друзі, то не образяться. Гайда!
Гайда.
Знову просидимо тут цілий день, пліткуючи про друзів.
Як на мене, це ваша корона дівчача справа.
Ні, не зовсім так. А давайте краще уявимо, що ми переносимось в якесь невідоме місце. А там.
А там навколо книжки, бо ми перемістилися в бібліотеку.
Приколи у вас, дівчата. Може, перенесемось в якесь кафе?
А можна в кіно, наприклад, на фільм жахів. Уявляєте? Прямо з екрану на нас.
Прямо з екрану нас дивиться математичка і запитує: а ви підготувалися до контрольної?
От і фантазія. Про щось інше не могли подумати.
Особисто я можу. Це ж фільм жахів, там така уява розігрується.
Хто там мріє про фільм жахів? Ще не передумали?
Хто ж міг подумати, що жахи живуть поруч з нами?
Ви тільки подивіться, яке весело, так і хочеться щось сказати.
Та чого? Вам що, не весело?
А ми хотіли вам настрій підняти, а ви злякалися.
Ніхто вас і не злякався. Де ж мені герої фільму жахів?
Та ми ж бачили, що ви нудитесь, то які плани? Мабуть, хотів піти на фільм жахів, ну, мабуть, передумаємо.
Фільм жахів прикольно, тільки шкода, що я нічого не боюся. Якщо ти нічого не боїшся, то і сенсу немає ходити на фільм жахів.
Я не знаю, що ви боїтеся, але мені завтра до стоматолога, як згадаю, такі мурашки по шкірі, наче від фільму жахів.
Стоматолог?
А це ідея!
Шкода, Ангеліночка, що вас зранку не було. У мене така пацієнтка була. Так трусилась, так трусилась.
А говорили, що ви такий лікар, що пацієнти не відчувають болю.
Так вона ж не від болю трусилась, а від того, що я анекдоти розказував. Ви не в курсі?
Знаєте що, Юрій Анатолійович, я людина новенька, ще багато чого не знаю.
Не хвилюйтеся, Ангеліночка. Трошки попрацюєте зі мною і зрозумієте, що не така то страшна наша робота.
Та я знаю, але люди все рівно бояться стоматологів.
А ще мені смішно дивитись на наших пацієнтів, коли я їм розказую анекдоти.
Що ж такого смішного в цих людях?
Ха, що смішного? А це що коли я їм роблю маніпуляції в ротовій порожнині і при цьому розказую анекдот, то вони просто не можуть сміятися, бо бояться поранитись бормашинкою.
Ну, Юрій Анатолійович, ви справжній жартівник.
О, до речі, свіжий анекдот.
То ви говорите, що це місце, де панує страх?
Може, краще пішли б на фільм жахів?
Ось тільки дізнаємося, чому тут так весело, і підемо.
Ого, а що це вас так багато? Ви що, всі по запису?
Ну, не зовсім по запису, але точно до вас.
Щось я не пам'ятаю, щоб ви записувались. Чи може у вас нестерпний біль?
У нас нестерпне бажання вирішити одне питання.
Так, і саме це місце повинно нам допомогти у цьому.
Я не до кінця розумію, але постараюсь вам в цьому допомогти.
Та ми засперечалися, чи є таке місце, де усім страшно. Взагалі-то ми хотіли піти на фільм жахів.
Можливо, це було більш правильне рішення.
Але з'ясували, що не всім страшно на фільмах жахів. А у стоматологів усі бояться.
Як же це образливо для нас, безневинних стоматологів. Хіба я такий страшний?
Ви ні, а те, що ви робите з людьми?
Та Юрій Анатолійович найвеселіший і найдобріший стоматолог у всьому світі. Він навіть анекдоти розповідає.
Одним словом, ви ж стоматолог, зробіть так, щоб ми боялись.
Добре, я готовий вирішити допомогти вам цю проблему, адже я лікар.
І що ви зробите? Розкажете нам страшний анекдот?
Ні, анекдоти в мене всі смішні, але зробив от що. Ви, кожен з вас, порахуйтесь на камінь, ножниці, папір, а хто з вас програє, того я почну лікувати першим.
Особисто я поспішаю, бо у мене квиток в кіно. Я за мною. А ми обіцяли дівчат після кіно додому провести.
І куди ви побігли? Я ще ж вам анекдот не розказав.
Ну, Юрій Анатолійович, ви зробили все, щоб люди не боялись ходити до стоматолога.